Вітаю! Мене звати Боженко Мирослав Ігорович, я лікар-невролог. Давайте поговоримо про те, що таке мігренозний напад. Люди з мігренню мають підвищену електричну активність певних ділянок мозку, в значній мірі тих, які пов'язані з емоціями та відчуттями. Ймовірно, це генетично обумовлена особливість, тобто люди з мігренню, як правило, мають нижчий поріг чутливості до різних факторів порівняно з здоровими особами. Отже, маємо якийсь подразник – стрес, голод, гормональні зміни, алкоголь, порушений режим сну. Відповідь на це відбувається збудження певних підкіркових ділянок, активація яких призводить до формування хвилі підвищеної збудливості в корі головного мозку. Така собі хвиля цунамі, яка поширюється на всю кору головного мозку з подальшою активацією трійчастого нерву. Трійчастий нерв – це ключова структура формування відчуття болю голови. Його гілки забезпечують чутливість тканин обличчя, верхньої частини голови, слизових носа, рота та зубів. Внаслідок активації трійчастого нерву вивільняється низка біологічно активних речовин, які, приєднуючись до рецепторів, призводять до змін в судинній стінці. Це формує відчуття болю. Не так давно вченим вдалося дещо краще зрозуміти механізм розвитку мігрені. Ключовим проривом стало відкриття ролі білка під назвою CGRP. Як виявилось, саме цей білок в значній мірі є причиною головного болю при мігрені. Тобто під час нападу мігрені з трійчастого нерву вивільняється CGRP. Це призводить до змін в судинній стінці, таких як асептичне запалення та букету симптомів, які характерні для мігрені. Інтенсивний головний біль, який погіршується при фізичній активності, нудота, блювання, підвищена чутливість до світла та звуків. Всіх людей з мігренню під час мігренозного нападу рівні CGRP суттєво підвищуються. А тепер уявіть, що є засоби, які можуть заблокувати дію CGRP та відповідно запобігти розвитку нападу. У 2018-2019 роках в світі з'явилися перші препарати, що мають специфічний вплив на ключові ланки мігренозного нападу. Це анти-CGRP моноклональні антитіла. Як же ж вони працюють? Після введення моноклональне антитіло зв'язується з CGRP, запобігаючи його прикріпленню до рецептора та попереджає розвиток нападу. Застосування препаратів нового покоління, таких як анти-CGRP моноклональні антитіла, є найбільшим відкриттям в профілактичному лікуванні мігрені за останні десятиліття. На даний час моноклональні антитіла застосовуються саме для профілактики мігрені, тобто для зменшення частоти нападів, а також впливають на зменшення тривалості та інтенсивності нападу і покращення відповіді на скоропомічну терапію, анальгетики або триптани. Повністю вилікуватися від мігрені поки що, на жаль, неможливо, але застосування сучасних анти-CGRP терапії, яка була створена спеціально для профілактики мігрені, дозволяє мати менше днів з головним болем та більше днів повноцінного активного життя, чого я вам і бажаю. До зустрічі в світі, де менше головного болю.